Котик бажає нам удачі на це відео. Привіт! Нарешті я пишу це відео, щоб поділитися з вами своїми практичними інструментами, як кайфово, класно, спокійно проживати це життя, зокрема день, тому що це рутина, яку я вибудувала під себе, опираючись на свої відчуття, на свої бажання і потреби. Тому, можливо, вам щось зрезонує, можливо, візьмете щось для себе і впровадите це в свою рутину. Перше, про що б я хотіла вам розповісти, це роль прогулянок в моїй рутині, наскільки це круто впливає на мій подальший день. Для мене це дуже класна альтернатива якійсь активності, типу спорту. От, тому що це не тільки активність, це ще й mindfulness практика. Тобто у вас стан присутності тут і зараз, особливо, якщо ви гуляєте без навушників, тому що от ми коли в наушниках, ми в такій колбочці, ми собі якийсь тут стан такий утворили, ми наскільки коригуємо це все, що ми не тут. Типу, нам тяжко зануритися, хоча, типу, ну кому як, іноді, типу, це потрібно. Але, як на мене, краще гуляти без навушників, щоб все-таки відчувати все, що дійсно навколо нас. Плюс, якщо ви гуляєте десь на природі. Я розумію, в великому місті це дуже важко, тому що воно все харить, виходить, такі блін. От, але я впевнена, що у вас є місце, де ви відчуваєте себе в безпеці, де вам кайфово, де вам класно. І от ідіть туди, ідіть і починайте з цього свій день. Ще одна штука, яку я нещодавно впровадила, відносно нещодавно впровадила собі в рутину, це ефірні олії, але це така більш коригуюча, якщо чесно, опціональна, я не знаю, як це сказати, рутина, типу я не використовую щодня, от, тому що все-таки якісні ефірні олії – це дуже потужний інструмент, і з ними треба бути обережно. От, але ефірні олії, коли прийшли в моє життя, це наскільки, блін, ну це дуже, це дуже сильний інструмент, тому що вони роблять нам стан, і вони й витягують нас з яких станів. Це Etomagic, от, тому що я роблю собі настрій, от, наприклад, апельсином, це просто. Я поставила собі спеціально. Взагалі в мене тут ось моя головна армія, це перцева м'ята, лаванда, Stress Away, це комбінація, не знаю, суміш, це суміш ефірних олій, вона є лише в цього бренду. Пахне просто неймовірно. І оце прям квартет <laughs> ефірних олій, які я обожнюю, які покращують мій стан.
Йога. Це база, насправді. От мені здається, те, до чого я в житті повертаюся зразу в раз, як би воно мене отако не робило, це йога. Тяжко повертатися до неї кожного разу, тому що тіло забуває, але воно і пригадує в процесі. Просто треба ввійти в цей потік. Йога – це дуже потужний інструмент для того, щоб взяти і вирівняти так себе, так як струнку, і зрозуміти, що ми тут, ми зараз, ми живі. Просто от відчути, що нічого не важливо, тільки ми, наш стан і наш спокій всередині. Оце дуже класно і, повірте, навіть 15 хвилин практики можуть вплинути на ваш подальший день. Тому от це, знову ж таки, це сила маленьких кроків, тому welcome, практикуйте. Останнє, чим би я хотіла з вами поділитися, це виписувати свої тривоги. Ділимо листок на дві частини: тривоги, реальність. І просто прописуємо все, як воно є. Я вам хочу сказати, що наскільки все стає на свої місця, і просто десь вона та тривога, так от, десь її вже немає. І тут, насправді, що я помітила, що коли я прописую якусь одну тривожну думку, я можу в якійсь із наступних, типу, повернутися до першої. Тобто виходить, що всі тривоги зав'язані, типу, всі ці думки зав'язані одна на одній. Просто їх треба розплутати, їх треба розібрати, а розбирається воно саме от таким чином. Тому прописуємо, це все є нормально, це досить розповсюджена практика. Я її впровадила тільки нещодавно, не знаю, чого <laughs> не зробила цього раніше, але це наскільки топ. Блін, просто за 5 хвилин воно отак все бере, вирішується, і ви щаслива людина. Що ж, я сподіваюся, що вам було корисно, можливо, ви собі щось взяли в нотатки, щось запам'ятали, щось вам до душі так було. От. Тому буду дуже вдячна, якщо ви будете реагувати, писати свої думки з приводу цього. От, і буду вас всіх чекати в своєму інстаграмі, там дуже багато всього класного, всяких класних тем піднімаємо, зокрема, wellness в сфері дизайну і те, як він працює. Тому, будь ласка, приходьте, буду всіх чекати.